Вірш крила Ліна Костенко. Ай, правда крила тим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи? У когось щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила.